Добрий день, хочу слідуючу тезу про різну реальність. Статичну, динамічну. Ну, воно не зовсім статично. Фактично, багато підказок може дати аналіз еволюції людини. <clears throat> Бо зараз міняється все. До цього моменту, якби була така програма. Я її назвав статичну реальність. От людина має нуль, який не змінюється. От у неї там бувають якісь події, погіршення, покращення протягом якогось часу. Але нуль цей залишається нульом статичним. Ну, от як хвороба, наприклад. Ви захворіли, проходите якісь етапи розвитку хвороби, потім ви починаєте видужувати, зворотнім шляхом йдете фактично і видужуєте. Ті самі етапи, що ви проходили при розвитку хвороби, ви проходите навпаки. І повертаєтесь в стан попередній. І ця норма якби прописана була. То зараз, виходить, змінюється нуль весь час, може бути іншим. Ну, наприклад, ну, на цій хворобі сказав вже, от, наприклад, ви захворіли. На якомусь етапі у вас раз і все. Те, що було до того, воно вже не грає ролі. А грає роль новий нуль. Відповідно, вже програма змінюється. Не так, як раніше, що ви захворіли, ви видужаєте, пройшовши ті ж самі етапи. А тут нема. У вас стерлися етапи якби захворювання. Є нуль, що ви вже хворі. А як далі виходить, а хто його знає? Воно вже не прописано. Це вже ви саме повинні шукати шляхи. Чому воно до такого дійшло? <clears throat> Ну, тут треба подивитися по еволюції. Ну, Треба подивитися по еволюції. Ну от коли, як кажуть, були закони не писані, люди, що відчували, те й робили. Да, дійсно, виходить, коли ти зчитуєш інформацію з матриці і виконуєш те, що тобі приходить інтуїтивно, ти виконуєш програму якби Бога, Всевишнього Творця. Тобі приходить весь ресурс, все, заради чого взагалі ти народився. І все було нормально. Але розвитку тут нема для людини, для ума. От на якомусь етапі, от у мене питали про богообраний народ. Якщо подивитися, якщо 5000 десь 140 років тому була знищена система святилищ, то 5580 чи скільки років, як був створені були богообрані. Фактично їх створили для того, щоб вони зробили більш контрастну ситуацію, щоб люди швидше мали розвиток. Ну, фактично такий підштовхувач еволюції. Вірус. Захворів, не борешся, помреш. Борешся, наче одужаєш. Для відбору практично. Так що Лайтман не просто каже, що для чого створений, воно дійсно так і є. От, відповідно, на якомусь етапі з'явилися егрегори. Ну і от, ну це філософські релігійні егрегори. І люди вже не чули Всевишнього. А вони, виходить, ні, вони чули, наприклад, Всевишнього, робили те, що їм відчували. Але тут знаходились вже поводирі, які казали, ні, то гріх, покайся. Фактично, якщо раніше людина розуміла, що вона зчитує інформацію, яка йде від Бога, відповідно, і виконувала те, що Бог хотів від людини, то тут вже ставили людину вище Бога, вище Всевишнього Творця. Вона повинна своїм умом була відмовитися від того, що вона робила. І, відповідно, почала роздмухуватися пиха. Я вище Всевишнього. От я відчув, зробив, а тепер я вважаю, що я зробив невірно. Таким чином стару систему було зруйновано. Тому що людей заставили відмовлятися від цих інтуїтивних підсказок з поля духа чи з матриці, по яких вони жили раніше. Відповідно, закони довелось писати, тому що люди вже не відчували. Система контролю над їхньою поведінкою була зруйнована. Якщо раніше просто негативні думки не могли виникнути, тому що вони йшли із системи Всевишнього Творця, то тут вже пішло що завгодно. А так як люди були настроєні на сприйняття інтуїтивно, була створена система навіювання тими жерцями. І вже невідомо було, що ти відчуєш. В залежності від стану, в якому ти знаходишся, люди відчувають різні речі. Хтось відчував те, що йшло з поля духа від Всевишнього, а хтось відчував те, що від жерців. Але він його сприймав, що це ж від Всевишнього. А в дійсності це навіювання було. Ну от зараз багато людей, які от саме сприймають оце навіювання, як наче це йде від Всевишнього. Кажуть, от воно мені прийшло, от я відчуваю. Інші навпаки кажуть, а хто мені підтвердить, що я це відчуваю? Ну і все, виходить, вони не можуть визначитись по своєму стану, від кого йде. Ну, аналіз, ви самі розумієте, що як він вже поставлений, які шаблони закладені в умі такої людини. Аналіз дасть вже різні результати. От тому практично зараз пішла руйнація старої системи, цієї статичного нуля, а перехід вже до динамічного нуля. Коли весь час ситуація змінюється, і ти вже починаєш відлік від цієї ситуації, від цього моменту. Воно дуже просто, вам скажу. Я от по собі, якби шаблон то закладений статичного нуля. От взяв, захворів, значить повинно я покращення потім бути. А якщо нема початку, якщо воно нуль став посередині, а що далі? Ну, нема ніякої динаміки. А стан відрізняється від того, що був. Ну, виходить, воно для того дається, щоб люди сприйняли, що вже це є їхня реальність. Чому зараз багато покалічених людей? Якщо раніше там, ну да, поранили, воно там зажило, і все, і повертається людина, ну, попередній свій стан, вона задоволена, ну все, якби завершилось. То коли вони втрачають вже там руки-ноги, вже попередній стан вони повернутися не можуть, тому що вже інша реальність. От фактично привчають до динамічного нуля. Вже як раніше не буде. Усвідомлення цього, що те, що було, вже не повернеш. А це дуже важко, тому що людині хочеться повернутися в свій попередній стан, ну, в ту програму, в якій вони жили. А коли отак змінюється, то дуже часто людина Не знає, куди рухатися. Тому що якщо раніше вона, ну, не вважала якесь життя іншим, те, що їй йшло, а тут все. Вона не може повернутися в попереднє. А той стан, що прийшов, раніше він не відповідав критеріям для життя. Фактично, ти починаєш нуль з того моменту, що фактично раніше це фактично ти вважав, що це вже смертельне. Ну, втрату якихось своїх там можливостей. Ну, от багато там в юності, там в дитинстві ще, ну, в юності, в дитинстві чи ні. От вони там для себе ставлять, що коли вони досягнуть там якогось віку, вже не зможуть щось робити, ну, життя втрачає зміст. Ну, тут, виходить, ти впадаєш в це, ну, нуль це в такий момент, що ти втратив це все. І виходить, все, в тебе по програмі, яка закладена тобою ж в юності, ти повинен померти. А ти не помер, і фактично то, що заклав, а його ж нема. Треба ж помирати. Отут, виходить, треба усвідомити оцей новий нуль. Да, от стан такий. Ну, це саме, що кажу, для тих, хто втрачає там кінцівки. От вчиться жити в тому стані, в якому ти знаходишся. Оце твій новий нуль. От життя починай з цього нуля. Програмуй собі вже програми з урахуванням цього нуля і живи далі. <clears throat> Для чого це робиться? Тому що зміни будуть дуже потужні зараз. І треба швидко опановувати ситуацію, брати в себе в руки і не панікувати. От кожен день практично ситуація може змінюватися. Так що ти не пробував підтягти якісь свої старі програми, свої побажання про майбутнє життя, а брав ту реальність, яка настала. І все, враховуючи цей нуль, ти вже зовсім по-іншому починаєш сприймати реальність. Вона вже інша, яка ти ще не знаєш. Тому що нема початку, він обрізаний. І що воно випливе далі, воно невідомо. Вчиться сприймати невідоме. Для багатьох це дуже страшно. Тому що, я ж кажу, саме більше людей лякає не смерть, а якраз невідомість. Бо нема в них алгоритму аналізу ситуації, яка може виникнути. Так закладено в умі людини, тоді йде паніка. І фактично краще померти, ніж пробувати розібратися в ситуації. Ну, зараз відбувається Фактично формування оцього динамічного нуля, щоб люди швидко могли перенастройку робити тій реальності, яка їх оточує. Ну і майбутньої реальності найближчої. <clears throat> Тому що дуже вже велика руйнація відбулася. І треба повертатися, повернути ці вади, які були від першої системи, коли люди відчували Всевишнього і використовували свій весь ресурс, тому що все приходило їм, що виконати, вони виконували, і далі, і далі йшло все життя. Було якби розписано, а далі цю систему зруйнували вже і забули. От зараз, виходить, буде повертатися частково ці можливості, але можливості втручання ума теж залишаться. Але вже це не буде, що ти відчуєш Всевишнього, так це гріх, тому що не відповідає якійсь інструкції, яку штучно створили жерці. А тут вже буде твоя система координат. Ти сам аналізуєш. Ну і розумієш, що якщо воно прийшло, ну, в стані такому високочастотному, то воно не може бути негативним. Відповідно, ти сам робиш висновок своїх дій. Ну, зрозуміло, якщо це прийшло в стані низькочастотному, то тут фактично умом вже не зрозуміє ця людина. Вона перебуває в зовсім іншому стані. <clears throat> То що тут кожного буде по-різному. Але саме головне, що зруйнується система оцих гріхів, яка нав'язана. Фактично це те, що люди не відповідають якимось інструкціям, створено жерцями. Ну, от називається це гріхом. І дуже багато, подивіться навкруги, покайся. Від Всевишнього прийшло, ти зробив, ну ти покайся. Бо ти вище Всевишнього, ти своїм умом можеш відмовитися до того, що почув від Бога. І от воно і заважає, виходить, бо у людей оце росте пиха, що не вище Всевишнього. І відповідно вони ж роблять помилки. Вони ведуться на чужі інструкції, які їм нав'язують жерці, і цього не розуміють. Вони вважають, що вони вище Всевишнього. Вони своїм умом можуть відкинути те, що приходить їм інтуїтивно. Ну, знову ж кажу, тут в залежності ще від стану людини. Тому що дехто сидить повністю на навіюванні жерців.
Які прямо кажуть, а воно нам прийшло. Питаєш, а чому воно? А не знаю, от мені прийшло. Хоч людині це не потрібно було. Але вона задавала питання, які їй не потрібні, тому що воно навіялось другими людьми. І просто прийшло, вона задає запитання. Їй зовсім не потрібні. Вони потрібні тим, хто навіював. Тут вона виконує, бо вона ж відчуває. Тільки вона ж не Всевишнього відчуває. А вона в діапазоні частот, в якому працюють якраз жерці. Так що тут, хто в якому діапазоні частот, той ті думки і проявляє в своїй голові. Так що тут багато буде відкриватися моментів. Просто пробуйте замислюватися. І зміною реальності цієї, тому що скоро почне відкриватися дуже багато речей, які заблокувалися на якомусь етапі, коли людина перестала бути людиною, коли вона перестала чути Бога в серці, як казали раніше. Коли вони переключились на інструкцію і свій ум, дуже часто недосконалий. Ну, він то досконалий, тільки він запрограмований кимось. І все. Стара система була зруйнована. А зараз просто буде відновлення кращих моментів, ну, всієї еволюції фактично людства. В тому числі починаючи з першого рептильного мозку, тому що це регенерація, це відновлення, виходить, навіть тих органів, які втрачені. Да, воно зразу фантастично вважається, що як це може бути, що воно відновиться. Ну, в ящерки хвіст відновлюється. І в деяких тих. А чому в людини може це не розблокуватися і теж не відновлюватися? Тому що відновлення деяких органів відбувається. Чому ж то там дозволено людині, щоб відбувалася регенерація? Так що може повністю відновитися всі можливості. Тут важко сказати, що може відкритися, тому що період дуже серйозний. Так що спробуйте замислитися про ці моменти, що я зараз озвучу. Мабуть, поки й достатньо.
Хочу ще тут добавочку зробити. Розумієте, система колективного розуму або Всевишнього Творця, вона проходить період самовдосконалення, ну весь час іде. Тому зараз дуже важко багато моментів зрозуміти. Тому що тут спрацьовує головний закон системи колективного розуму — природна раціональність. Коли деякі речі, які з точки зору людини вважаються жорстокими, а з точки зору колективного розуму якраз і є це раціональним. Ну, як я в своїх відео колись розповідав, що мораль завжди під еволюцію. Те, що було моральним там в часи кам'яного віку, зараз є аморальним. Тому все йде Всевишнього для еволюційного процесу. Тому людям дуже важко зрозуміти деякі речі, вони вважають негативними, а в дійсності вони, якщо глянуть збоку на цю ситуацію, відсторонитися, якби вийти з цієї системи і оцінити якби в стані споглядання, то приходить розуміння, що це якраз і саме раціональне те, що є. Тому що колективний розум, він найбільш доскональний, чим розум окремих людей чи окремої людини. Тому тут однозначно важко і відповісти, тому що тут йде багатоваріантність. Тут я озвучив тему, щоб ви замислились. Ну тут на власних прикладах, ну ви тут не зрозумієте, бо дуже багато треба розповісти. На моєму власному прикладу, що є природною раціональністю. Хоча в мене в такі умови, можете по долоні подивитися, у мене лінія життя обривалася, ну, в 29 років у мене клінічна смерть була. Далі продовження, ну там є трошки вже. Фактично не повинно було далі життя продовжуватися. Тому що умови, в які я народившись попав, вони не відповідали тій енергетиці, яка була в мене. І фактично я знаходився весь час на межі між життям і смертю. Тому що мені треба було, щоб хтось мене іще в цьому середовищі урівноважував. А я не мог знайти цього. Ну і коли клінічна смерть в мене відбулася, фактично відбулася Підключення тих каналів, які почали мене підтримувати. А до 29 років мені було дуже некомфортно, тому що весь час, я ж кажу, був на межі між життям і смертю. Я розумію, якщо там дещо не буде відбуватися в моєму житті, то все, в мене інсульт і смерть. І дуже важко було, коли матриця блокувала, унеможливлювала. Я розумів, що далі моє життя може перерватися кожного дня. Але потім так склалося, сама матриця це організувала, що в мене була клінічна смерть, і в момент клінічної смерті відбулося перепрописання програми і підключення енергетичних каналів, які мене витягли з того світу і потім підтримували, ну, до цього моменту, що зараз є. Але фактично я тоді зрозумів багато речей, в тому числі, чому я дуже відрізнявся енергетично. Мені бабуся пояснила багато. Але одне діло, коли ти це сприймаєш теоретично, друге діло, коли ти зрозумів практично. І ти розумієш, а для чого це було зроблено? Для чого було, якби, мою душу втілювати таке тіло, яке мало енергетику на порядок вищу, чим всі навкруги, щоб це середовище для мене було, ну, фактично некомфортне, смертельне. Але я зміг вижити в цьому середовищі, бо я знайшов, куди цю енергію розсіювати. Ну, багато чого, ну, я кажу, щоб все зрозуміти, треба дуже багато розказати. Так що в кожному тут свої програми, і зараз іде, продовжується, точніше, самовдосконалення системи керуючої, колективного розуму, ну, який фактично є Всевишнім Творцем. Не будемо поки лізти, якби, в багатомірність Всевишнього Творця, тому що колективний розум, да, це присутнє, якби, в наших частотах, де поєднані, ну, люди і не люди, але умови в цьому середовищі створюючи зовнішні сили. Ну, це зовсім, це просто частотний діапазон, який утворюється, ну, в умовах планети Земля. А утворюється він під зовнішнім впливом, ну, вже фактично галактичного випромінювання і тому подібне. Ну, я не буду влазити, в філософіях багато розписано, але більшість то все рівно брехня, тому що ніхто цього не знає, просто скрізь версії і припущення. Так що, поки опустимося на землю, є Всевишній Творець в вигляді колективного розуму людства. І цей розум зараз самовдосконалюється. Із-за того, що дуже швидко треба зміни провести, і фактично цей динамічний нуль з'являється. Щоб людина Змогла блокувати свої старі програми і орієнтуватися в новому середовищі. Фактично новий нуль — це вміння орієнтуватися швидко. А що ж буде далі? Ви фактично самі повинні вміти програмувати. Ну все, от минуле пройшло, його вже не повернеш. От є сучасне, сьогоднішній день. Якщо програми нема, програмуйте завтрашній день. Хоч по дню програмуйте. Вчіться програмувати. Зараз просто ці уроки йдуть. І забудьте про ці всі, о, там, за гріхи хворієте. Це всі від лукавого, як кажуть юдохристияни. Це все навіяно. Якщо ви чули думки від Всевишнього, то як ви можете каятися в тому, в чому ви зовсім не винні? Ні, ну ви винні як виконавець. Але що воно дасть? Ви в минуле не повернетесь. Так щоб витрачати час на те минуле не потрібно. Тому зараз і йде оця динаміка зміни нуля постійно. Щоб не було цих прив'язок. Ой, ой, я щось не те зробив. Ой, в мене тому так все погано, що не те зробив. А нема минулого. Ось нуль сьогоднішній день. А що завтра, думайте самі. А що вважаєте? Просто йде ваше навчання. Ну, мабуть, і достатньо поки. До побачення.
Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі. Повій, вітре, опівночі.
Повій, вітре, тишком-нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, Чи спить мила, подивися. Чи спить мила, чи збудилась, спитай її, з ким любилась, з ким любилась, з ким кохалась і кохати присягалась. А якщо мене забудеш і другого приголубиш, то розвійся край долини. Не вертайся з України.
Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину,
де покинув карі очі.
Повій, вітре, опівночі.